Третій рік повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Постійні обстріли, жертви, поранені, руйнації, виклики. Саме цим весь цей час стикається Харків. Про ситуацію у місті, стан справ, прогнози і не тільки. Про все це мер Ігор Терехов розповів у відвертому інтерв'ю «Слава плюс».
Це велика різниця між тим, що було у двадцять другому році, починаючи з двадцять четвертого лютого, і на теперішній час. Так, дійсно, ворог має плани якнайближче підійти до Харкова, і це ми розуміємо, але це ж плани не змінювалися насправді з початку війни. Він колись хотів захопити місто за одну добу, потім за три доби. Він хотів захопити всю Україну, але ви бачите, що в нього нічого не виходить. Так, звісно, є певна напруга серед людей, бо всі спілкуються між одним, між собою ми спілкуємось. Але ми впевнені, впевнені в тому, що е, сьогодні наші З С У дадуть е, отпор, відсіч всім цим його планам ворога, е, які вони виношують.
Наразі у місті, за даними мера Ігоря Терехова, проживає один мільйон триста тисяч мешканців. І головне завдання – бути максимально мобілізованими і згуртованими, допомагати військовим, які титанічно дають відсіч ворогу. На питання, чи зможуть рашисти пробратися до Харкова, то у мера своя позиція.
Я впевнений, що росіяни не зайдуть в місто.
Чому?
Ну, я впевнений в цьому, бо я розумію, яке, яке є е, насправді, да, які є насправді е, військові обставини. І е, я спілкуюсь кожного дня по декілька разів в день з е, нашими військовими, зі всіма військовими, і я е, бачу розгортання подій певних. Е, тому я впевнений в тому, що е, ворог не зайде. Звісно, головне сьогодні утримати е, лінію оборони, так звану, для того, щоб не дати можливості підійти на таку межу, з якої ворог може обстрілювати місто, як це було, до речі, у двадцять другому році, обстрілювати прямою наводкою з ер це зе о.
Угу.
Но я хочу сказати, що це одне питання. Але є дуже велике питання щодо обстрілів з кабів, щодо обстрілів з ес триста, тому дрони, шахеди, які летять до Харкова, і це ж постійно.
Так.
Щодо тих обстрілів, що завдає ворог по Харкову, то окупаційні війська ер еф, на думку Ігоря Терехова, намагаються залякати містян, посіяти паніку і тривогу, зламати людей.
Я хочу, щоб всі розуміли, і ми, до речі, доказали, знаєте, до війни всі казали, о, це, це Харків, це проросійське місто. На мою думку і на думку всього світу, ми доказали всім, що незважаючи на те, що дуже багато людей сьогодні розмовляють і тоді розмовляли на слобожанській мові, бо це не російська мова, а слобожанська мова. Так, вона має дуже багато спільного з російською мовою, так історично склалося, але ми всьому світові доказали, що ми справжні українці, що ми єдина українська нація і що ми українське місто. І ми відстоюємо і будемо відстоювати наше право на життя в Україні і нашу націю, українську націю.
Попри всі випробування, що зараз мають місце в українському Харкові, місто живе, працює, навчає дітей в метро і підземній школі, відбудовує понівечені російськими військовими будинки. Більш того, харків'яни навіть вдаються до відкриття власної справи.
Я радію тому, що дуже багато підприємств відчинилося, відкриваються, і дуже багато таких маленьких кафе, ресторанчиків, літніх майданчиків. Вони відкриваються, відкриваються, коли ти йдеш по вулиці, по місту, то ти бачиш і, знаєте, з такою любов'ю все це зроблено, не аби як, да? А кожне щось нове. І дуже багато людей ж, вони коли переїхали під час першого року війни, вони ж перебували хтось за кордоном, хтось, хтось там у Львові, у Закарпатті, у інших. І, і кожен, як я бачу, зараз перевозить частину, частину того, що вони побачили там, і втілює сьогодні у Харкові. Це дуже важливо.
Так, щоб хоч якось допомогти таким відчайдушним і сміливим харківським підприємцям, для представників малого бізнесу муніципалітет скасував ряд міських податків, зокрема податок на землю, на нерухомість та ряд інших податків і зборів, уточнив Ігор Терехов. Це мінімум, але вкрай важливо для підтримки підприємців. Більш того, це є хорошою мотивацією для того, щоб бізнес залишався у місті. Щодо енергетики, то ситуація складна. У місті діють погодинні відключення світла.
Ми не маємо е, жодного мегаватта власної генерації, е, бо росіяни двадцять третього березня е, цього року розтрощили нам всі ТЕЦи, які заживлювали місто, е, і в місті, і в області. Розтрощили нам всі трансформаторні підстанції, які були, вони належать Укренерго. І, на жаль, ми не маємо сьогодні власної генерації. Ми заживлені від інших міст, введені графіки відключення.
Угу.
Наші виробничі підприємства в переважній своїй більшості працюють в нічні часи. По житловому фонду графіки ми були так цілу добу практично в повному блекауті, але вдалося нам потрошечку заживити все. Потім були Введені Харківобленерго і Укренерго спільно графіки відключення, але, на жаль, вони не витримувалися.
З енергосистемою, що дуже важлива для критичної інфраструктури, говорить мер, поки дуже великі проблеми, а оскільки попереду зима, тому Харків став до реалізації плану щодо децентралізації певних комунальних послуг. Та для цього потрібне, каже Ігор Терехов, відповідне обладнання.
Дуже серйозно працюємо по децентралізації енергозабезпечення, теплозабезпечення і водозабезпечення.
Виходить?
Важко, але вийде, я впевнений. Є процес, є перемовини, є обіцянки, є е, практичні дії. Ми дуже багато з нашими партнерами по цьому напрямку йдемо. Е, крім цього, я домовився взяти певні кошти, кредитні кошти у банку е, Європе, Е Б Р Д, Європейський банк реконструкції та розвитку. І ми, до речі, підпишемо це, цю угоду для того, щоб ми мали можливість закупити це, це устаткування. Крім цього, я хочу сказати, ми ж не, знаєте, не сидимо, склавши руки додолу, а ми працюємо, ми вже заливаємо фундаменти під майбутні модульні котельні, ми доводимо сеті туди, мережі, які потрібно заживити туди, щоб все це працювало, когенераційне устаткування. Ми пропрацювали зі всіма світовими виробниками, де взяти, але і крім того, хочу сказати, забронювали це обладнання. Забронювали, під нас заброньовано воно, бо воно ж виготовляється дуже, е, знаєте, е, е, дуже е, термін виготов...
Довго.
да, довго, довгий термін.
Угу. Ну, але встигнуть вони до опалювального?
Ми забронювали те е, устаткування, яке є, і те устаткування, яке воно може виготовити на протязі одного-двох місяців, не більше. Mm. У нас залишилось дуже мало часу, і нам потрібно все це зробити.
Так.
Леся Копилюк та Ігор Мартиненко, Харків Новини.